Як прикрасити торт трояндами, щоб було безпечно та гарно? Я обрала спрей трояндочки, промиваю їх під проточною водою. Залишаю просушити їх до повного висихання на рушнику. Беру зелену тейп-стрічку, буду працювати з нею. Відрізаю трояндочку, дуже довгий стебель нам не потрібен, і буду обробляти ось так тейп-стрічкою. Щільно притискаю, щоб вона надійно трималася. Зайве відрізаю. Ще беру квіточку, так само накручую тейп-стрічку. Квіточка готова. Всі квіточки в нас оброблені, готові для декорування. Я підготувала ось такий тортик з потьоками. Будемо декорувати нашими трояндочками. Легенько, але впевнено втикаємо ось так трояндочки в наш торт. Квіточка за квіточкою. Я прикрасила тортик не лише трояндами, а ще й полуницею та черешнею. А тепер для об'єму оці бутончики мені дуже знадобились. Ось такий гарний торт в нас вийшов. А ви, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Чекаю на вашу підтримочку. Мені буде дуже приємно. Всього доброго та найкращого!